Започатковувати таку надзвичайно важливу роботу. Насправді ми її ведемо з вами спільно разом з початку виконання мною посадових обов'язків начальника військової адміністрації Кіровоградської області, з початку військових дій, і це надзвичайно важливо, тому що громада, тому що населення, да, і військовий контингент, який базується на території Кіровоградської області, повинні чітко знати і розуміти всі державні посили, всі нормативні, правові, ідеологічні акти, які необхідно знати, якими необхідно володіти. Ну і чим краще інформаційне поле забезпечує інформацію населення, тим спокійніше в громаді сприймаються ті надзвичайно складні реалії сьогоднішнього дня. Мені дуже приємно вас вітати. Логічно, що перша інформаційна сесія має бути в контексті воєнного часу. Кіровоградщина відносно мирна територія, але всі ви знаєте, що нас не минули ракетні атаки, і їх на Кіровоградщині вже 30 ракетних атак. Маємо людські втрати, маємо сотні об'єктів розрушені повністю і частково, от, які потребують відновлення. Чергова масова атака на минулому тижні не оминула і наш регіон. Є відповідні показники і по збиттю. <clears throat> Всі підрозділи впоралися з наслідками удару. <clears throat> Ситуація була контрольованою, але критичною. Головне, що люди живі, це однозначно, тому що немає ціннішого, ніж життя людини. Одна з ключових задач – це організація оборони області була, є і буде, допомога військовим частинам, формування військових частин як людським ресурсом, так і технічним ресурсом. Це правоохоронним сприяння правоохоронним органам, які також працюють по виконанню надзвичайно важливої задачі – це мир, спокій, порядок на території Кіровоградщини і всієї України, а також пов'язані з обороною нашої Кіровоградської області, нашої території. В минулому році обласна військова адміністрація подала на розгляд депутатів обласної ради базові фінансові параметри, які безпосередньо напряму впливають на життєдіяльності області в цілому, окремих Суб'єктів господарювання комунальної обласної власності, які включені до переліку критичної інфраструктури. Ми також сформували і фінансово підкріпили базові параметри кількох програм, спрямованих на фінансову допомогу Збройних сил України. Раніше бюджет області не передбачав такі витрати. Ми співпрацювали лише по програмі безпеки, безпекових заходів, тому долучилися і до фінансового забезпечення підрозділів територіальної оборони, так як вони сформовані на основі ресурсу мобілізаційного Кіровоградщини. Це люди, які безпосередньо військово зобов'язані, але проживали на територіях населених пунктах, селах, об'єднаних територіальних громадах, містечках, містах обласного значення і обласному центрі нашої Кіровоградщини. Із зрозумілих причин я не можу детально інформувати вас про всі позиції, але якщо в 2022 році підтримка з обласного бюджету в цілому Збройних сил України складала в межах 11 мільйонів, це лише з обласного бюджету, є ще бюджети об'єднаних територіальних громад, міст, то в цьому році ми вже запланували і розпис бюджетний є на використання 39 мільйонів, з яких понад 20 – це безпосередньо оборонні заходи. Чи це повний бюджет і бюджетні витрати, які передбачаються? Ні. Це не повні. Ми будемо для потреб Збройних сил України і тих військових організмів, які формуються на території Кіровоградщини, вишукувати фінансовий ресурс в межах потреби. Скільки потрібно буде, скільки будемо орієнтувати не лише обласний бюджет, а й залучати субвенції з бюджетів об'єднаних територіальних громад, міст і інших населених пунктів. Ми з вами розуміємо, як на фронті <clears throat> на всіх напрямках гаряче, складно, яку неймовірну ціну платить наш народ, платить Україна за свободу, за мир, за наші європейські світові демократичні орієнтири. Тому низький уклін Збройним силам України, а також нашим волонтерам, всім небайдужим людям, Які працюють на трудовому фронті, а нашим аграріям, які забезпечують продовольчу безпеку країни, це надзвичайно важливо. Не треба зайвих слів, щоб розуміти, що Кіровоградщина практично впоралася з посівною, а скільки наших хлопців хлібне поле залишили і воюють зараз не на сільськогосподарській техніці, а воюють на найвищих світових стандартів бойовій техніки, успішно воюють. Одного бажаємо, щоб вони повернулися живими, неушкодженими додому, в свої домівки. Впевнений, що після перемоги нам буде про що поговорити. Ми обов'язково вшануємо, ми обов'язково віддамо данину глибокої народної поваги кожному нашому захисникові. Працюємо далі. Слава Україні!